Куряча мастурба на турніку. В магазині таке не продається, тому ловіть рецепт. Куряче філе солю так, ніби сіль знову коштує 7 гривень. Накриваю плівкою і на 1 добу прибираю до холодильника. В процесі засолки пару разів зливаю рідину, яка виділяється з курки. Через добу добре промиваю філе від солі в холодній воді і після цього хвилин 20-30 вимочую. Потім за допомогою паперових рушників максимально прибираю зайву вологу. Два філе я мариную у приправі до м'яса з розмарином та перцем чілі від бренду Plato Picante. А інші два філе в пряно-ароматичній суміші сушеної цибулі, кропу і петрушки від бренду Iris. Для гостринки додаю чорний перець і чілі від Ямуна. З усіх сторін ретельно обвалюю філе в приправах і спеціях. Аромат просто неперевершений. Хочеться їсти прямо зараз. Далі в кожне філе за допомогою великої голки протягую нитку, щоб його можна було підвісити на 4-5 днів. Вішаю філе на турнік, бо має ж хоч хтось на цьому турніку качатись. Через 5 днів ось що виходить. В розрізі філе таке гарне і напівпрозоре. Спеції і приправи від Plato Picante та Iris підкреслюють його смак. Круто смакує і на шматочку хліба з солодким чаєм, а ще крутіше у компанії друзів під пляшечку пінного.